Шановні, вас вітає канал Квітка папороті. З вами я, Наталія. Вас вітає Закарпаття. Всім миру, радості, добра, благополуччя.
А він же тобі купляв потім.
Прикольно, дивіться, будиночок, ніби водичка тече, річечка, і будиночок побудований. Прикольно так придумали, да? Я знаю, що в Львові під драмтеатром річка тече. І тут теж будиночки і річка протікає. Прикольно. Доброго дня, Сергій. Ви перший, да. Доброго дня. Добрий день. Як ваші справи? Я надію, що у вас все добре. Я знову вийшла з Шаян. Вибачте, вечірніх ефірів не було, дуже приболіла сильно. Але <clears throat> Володимир Олександрович, зараз у нього канал так називається «Божа кара», питає, коли будуть вечірні ефіри. Я стараюсь вам показувати десь щось цікаве, десь щось хороше. Вечором чогось дуже погана зона інтернету в кімнаті, а на вулиці досить таки холодно. Виходила з Шаян уже, он бювет мінеральних вод. От, сьогодні приїхали, набрали тільки що води, попили води. Тут санаторій Шаян. Хто, можливо, не знає, хай люди їдуть, хай люди оздоровлюються, хай люди беруть силу, тому що треба далі жити, творити, любити, кохати, бути, як то кажуть, бути на позитиві і так далі. Наші друзі потихеньку пороз'їжджалися. Вчора Харків уїхав, вчора уїхав із Хуста, не з Хуста, з Мукачево. Вивезли на Мукачево, друг наш уїхав, котрий з Харкова. І до цього часу ще навіть не доїхав до Полтави, тому що залізницю розбомбили. Вчора Харків дуже сильно бомбили. Купив мені ліки, дякую. Так, всім доброго дня. Хорошо, да. Ксюха на кухні. Угу. Прекрасно. Ксюшечки, привіт вашій. А дивіться, ось гора Шаян, Шаяниха і Шаяньонок. Тут є ціла легенда. А, Валючка, привітайся до чатівців.
Доброго дня вам.
<laughs> Як тут дихає гарно ялинами, хвоєю. Подивіться, які великі ялини тут. Це ж санаторій Шаян, а там ялинок дуже багато. Ото Шаян.
А підожди, ми разом зараз підемо.
Санаторій. А куди Наталя йде?
Ну, хочеш там банкомати десь знайти, пішли до санаторію.
А, пішли, йдемо, йдемо разом.
Підожди, Наташ.
Та хай біжить молода, хай біжить дитина.
Купив, да, ті, що на дивіться, санаторій Шаян. Зайду на територію санаторію, щоб показати вам, да, гуцульські сувеніри.
Тульські сувеніри все.
Ми вже накупляли, ми раніше як приїжджали, купляли всім сувеніри, а в даний час ми вже так наче всіх уже нікого стараємося не обділити сувенірами.
Ми зараз всіх вниманием просто.
Да. Да, а тепер вниманням діляємо вам показати.
Да. Раніше ми купляли подарунки, а зараз вниманием всім.
Да, раніше подарунки, а тепер увагу вам. Так, шукайте гриби під ялинами. <laughs> Тут їх відпочиваючі вже всі визбирають. Ось така територія. Санаторій Шаян. Хто, можливо, чув, хто не чув, що є такий санаторій. Кошара, воно сидить біля фонтана, ще й не один, дві. Де наша Єва? Три, навірно, да? Хто тут сидить? А, то рибки, це не котики, це рибки такі, бачите? А я думала, котик сидить. Оце я придумала. Так, це рибки. Доброго дня вам. Гарного вам відпочинку. Так, дивіться, яка красота. Територія санаторія. Все в таких великих ялинах. Ялини такі сильні, великі, мощні такі. Зараз почитаю ваші коментарі. Хо-хо-хо. Сів тут і граєш, сражаєшся в шахмати, в шашки. Хтось що любить. Тут же різні процедури є. Ванни, масажі, трьохразове харчування. А що тут за ця? Яка ще фігурка, не знаю, <laughs> якогось принца. <laughs> Покажу фігурку, таке дерево красиве. Все таке в мохові. Так гарно. Якась фігурка принца. Ну, щоб вам мені її показати, мені треба
О, диви, це теж цей піща.
<laughs> велет. Ви думаєте, що це велет? Володимир коло всіх велетів фотографірується. Це Пінтя, ти думаєш? Ти думаєш, що це теж Пінтя? Тут кром. Ну, це мені кажеться, просто вуйко пасе якісь барани. Може, це й не Пінтя. Може, це просто вуйко. Тут кругом пам'ятники Пінті, велету. Тому, мабуть, назвали Велятино. Тому що жив тут такий Пінтя Велет, який замок королівський розвалив.
Ми туди вийдемо.
Ми завтра поїдемо в Хуст, але ж підніматись на руїни замка не будемо, тому що ми туди вже піднімалися.
Це вам санаторій.
Ну да, тут різні корпуси.
А то лісак, воно санаторій лісак.
Є адміністрація, є. Ну, пішли ще до того санаторія. Мені подобається, як вони тут вискубують оці всі круто. Бачите, так в стилі бонзай.
Ні, це так воно росте.
Ні-ні-ні, вони його підстригають, так цікаво. Роблять йому такі штучки. Ой, дивіться, дивіться на ті ялини, це ж мощь. Так, я це так покажу, покажу. У нас плюс 20. З погодою нам бомбезно повезло. Погода супер. Щодня тепло, щодня сонячно. Сьогодні приїхали в Шаяни, набрали водички. Зараз дівчинку поведемо туди, де в мене є відео, де коні. Га. Що? Їдемо на коники, їдемо. Котику, Маркотику, привіт. Сидить і не поворухнеться. Наталя знайшла банкомат. Ну, то добре, бачите, ищет, тот завжди знайде. Дивіться, ще квіти цвітуть. Ви ж на каналі Квітка папороті. Тому квіти для вас. Це хризантеми. А це цікава, теж щось якась рослинка така незвичайна. Ну і краєвиди. Ну що казати, краєвиди шикарні. Так, чекаю ваші коментарі, читаю ваші коментарі. Угу. Що, Валя? Нема, мабуть, мого модератора, тому і приходиться самі трошки видаляти. Ну нічого, а коли модератор питав, коли ви будете в ефірі, я казала, що в ефірі буду із Шаян вийду. Поїдемо зараз дівчинку катати на коника. Санаторій Шаян. Там такі будиночки, отам теж постійно пасуться коники. Отам, де ті будиночки, постійно пасуться коники. Я так буду повільно двигати камеру, повільно, щоб вам показати всю красоту. Знайшла, Наталочка? Бачите, ще то ціна найде. Тому що санаторій, всі люди приїжджають, потяги їхати, то краще, звісно, з карточкою. А тут чи на карточку прийшли гроші, тут зразу взяти їх, зняти та й все, що треба. Так, читаю ваші коментарі. Угу.
Це.
Карту. Що?
Вовк, я позвонив, щоб
У нас небо затягнулося. Ага.
По тунелю будемо йти.
Привіт, привіт. Підемо щас по тунелю. А що робити? Підемо сюди таким тунелем. Скандинавська ходьба, да? Круто. Давно скандинавською ходьбою займаєтесь?
Да.
Давно. Допомагає?
Ну, легче.
Легче, да?
Да, спину разгружает.
Спину розгружає, да?
Ну и руки ж качаются.
І руки качаються. Круто. Поважуха. Так, ідемо. Не бійтесь, куди ми і куди ми йдемо. Дивіться, отаким тунелем будемо йти. Тадам, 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 тарам там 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 там, тарам тарам там там, тарам. А, ото. <laughs> Ото. Є. Тарам тарам там там, тарам там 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 там, тарам тарам там там. <laughs> Подтанцовка треба. <laughs> Круто. Дякую. Тарам там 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 там, тарам там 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 там, тарам там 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 там. Господи, би хто знав, як я температурила після тих буйволів, як я чуть Богу душу не віддала при тиску 93 на 42. Тільки ніхто цього не бачить. Я виходжу в ефір тільки тоді, коли в мене гарний настрій і хороше самопочуття. Так, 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 смотрите, дивіться уважно, яка красота. Санаторій Шаян. Так, я, кстати, мама балованная, балована хочет после Нового года в Яремче поехать. Мои фотки посмотрела. Говорит, не хочу в бассейны, хочу в горы, речку, отдыхать и побаловаться природой. Ох, балована у нас, зрозуміло.
Ох, і балована.
Доброго дня, шановна. Доброго дня, Маргоша, доброго дня. А, так, Наталья, берегите себя. Ви нам здоров'я нужне. Та да. Я сама вже злякалася, я вже тут тиждень нібито на відпочинку, і таблетки, ви знаєте, я ж не споживаю. А тут приходиться вже і таблетки споживати, щоб ліпше себе почувати. І щось пішло не так. Десь не так ми повернули, в яку сторону не зрозуміло. Побігала за буйволами. Мої суглоби, запальний процес пішов, температура піднялась, і ввечері всю ніч температурила дуже сильно. Ну, ось так буває в житті. Так буває, тиск впав дуже сильно до мертвого стану.
Копійку, ми ж не останній день тут. <laughs> Так, ми їдемо на коники. Коники, коники. Річечка, тече річечка, невеличечка. О, копійку, ну давай. Отако. Отак. О, тут ти скільки? 2 копійки, а ну дивись. Так, щас кидаємо копійку.
Тут не глибоко, можна піти пособирати.
Ну що, <laughs> як ми приїхали в санаторій, я кажу, а там так багато грошей біля фонтану, так назбираємо на каву, зараз і поп'ємо каву.
Ну що таке?
Так, кидаємо копійку, щоб вернутися в Шаяни. Ми так все весь час робимо. Кидик, 2 гривні, мені не шкода, річка ззаді. Так, щоб повернутися в Шаяни ще. І неоднократно. Бульк, куди вона там полетіла? <laughs> Хай там булькнула в річку. Хай так буде. <clears throat> Дивіться, річка тече. А все всі скупилися, води набрали, поїхали.
Поїхали.
Ой, ну добре. О, ну шепчику.
Що ти кажеш? Кого ти бачив? Ще більшу карточку купив.
Угу. Щас. Я читаю ваші коментарі, і ми їдемо в даний час на коника катати дівчинку. І все покажу вам, все покажу, коні покажу вам. Знаєте, мило на коників дивитися, правда ж мило на коників дивитися? І як іпотерапія називається. Коники це називається іпотерапія. Так, сідаємо в машину, надіюся, що інтернет не буде лагати. Та й раз у Шаянах, коли я була, інтернет був хороший з прямого ефіру. Хто прийшов, хорошо, всіх рада бачити.
Там таку здоровенну луску бачив. Ну, таку здоровенну. Ще більшу, там отака, це на метр 40, і отака, мабуть, як я не знаю,
Кого ви в нас в Закарпатті, я зараз в Хусті, тут працюю. Да, ми завтра в Хуст їдемо. Ми хочемо друзів, щоб друзі піднялись в Хустський замок, а ми підніматися не будемо.
Да. Що? Та, вода ж, вода.
Ми будемо десь внизу каву пити.
Ви ж забули, що вода.
Ми хочемо, навіть завтра равликову терапію відмінила на 11 часов.
А нерви.
А о котрій ми завтра виїжджаємо в Хуст?
Ну, 6 часов їдемо.
Та ні.
Наташу.
<laughs> Тут щодня туман, а сьогодні вранці о 7 ранку був дощ, але кожен день сонячний.
Щоб усе рано поїдемо, щоб застати все застати.
Ні, ну тут церкви, скільки починають, скільки у вас у Хусті починають у церквах дзвонити, бо ми якось в тому, а тут, да, місцеві якось, ви у нас відпочиваєте, Надія ось пише, що я в Хусті працюю, а ми відпочиваємо.
А у кого це ти питаєш? Хтось місцевий там є? О,
Завтра в Хуст їдемо, знайомі підуть на руїни замка, Колі води набрати.
на пиво.
Тут ще воду можна набирати в іншому місці, але нам чомусь тут вода не сподобалася, тут вона дешевше.
Ти слухай, що вони роблять? Що вони з них?
Ну, вони набирають і мішками, а може вони вже додому просто їдуть та мішками набирають.
Може вони під її набирають? Та ні, ну це я не розумію, може трошки щось.
І, може, щось ми не розуміємо, да?
Може я десь не там по.
Може, ти не там десь повернув? Так, зараз я вам покажу. Ой, тут набирають теж люди воду.
Угу. Ми в даний час в Шаянах. Дивіться, які хатиночки, будиночки. Ці всі хатиночки, будиночки здаються під найм. Там всі вигоди є, все, все, все є. І люди собі приїжджають з цими горами, любуються, милуються. Я вам так скажу, в Закарпатті один раз за цей тиждень, що ми тут, тільки один раз чули ми сирену. А в Закарпатті жодного разу не вимикали світло. Ну і, звісно, люди беруть, набирають багато води. Так, читаю ваші коментарі. Наталя, ви як завжди. А що я як завжди, Афродіта? В чому бабки з такими помадами губи? Нічого не зрозуміла. Зачем бабки красять такими помадами губи? Так, зараз я такими оцю муть уберу. Іди геть. Нещастя. Так. <clears throat> Буде кожна людина молода все життя не буде. Кожна людина з часом старіє. І це є нормально, що люди старіють. Але як ви в душі себе відчуваєте, це інша справа. Ось ця людина, яка написала, вона ще досить, мабуть, молода, цього не розуміє. Але по відчуттю вона вже зовсім стара людина, коли вона такі речі питає.
Мабуть, на землю.
Так.
Ні, це добре, це плохо. За мінеральну ще не буде.
А вона вам і не відчутно цим трубами? Трубами. Ми там беремо, нам там смачніше, в бюветі.
А де?
Ну, бювет же ж.
А,
А тут, ну, ще 200-300 метрів бювет.
Ще там є.
Ну ви підіть, у вас буде, ну там до 2 часов, з 2 часов там перерва. Ну там як масово набирати, звісно, тут зручніше, а як зайти попити, то там 242, четверта і ще одна, подождіть. І ще, четверта, 242.
А четвертий на підшлункову, сахару то.
Ну так, да, для сахара хорошо допомагає. Це для Колі водичка.
Угу. П'ять бутилок.
Скільки це буде коштувати? Ціна за 1 літр відпущеної мінеральної Шаянської 242 в розмірі 3 гривня. Подождіть.
За 3 гривні була.
Ні, 3 гривні вона не може бути. Що тут за 1 літр 3 гривня? Чи так може бути?
Літр 3 гривні.
Літр 3 гривня. А в нас скільки пляшок?
Щас.
5? Це скільки в нас?
Там півторачок ще.
5 півторачок, скільки це в нас? А тут така ж сама, тут ж така сама чи якась інша? А, з одної свердловини. Да, ну вона мені тут відчутна, вона мені тут відчутна трубами.
Мені теж чути.
Ви попробуйте, будь ласка, в цьому бюветі. Ви не пробували?
Ні, це ми перший раз тут.
А, перший, ну може не перший раз.
242, це така сама буде, як просто там є четверта.
І 240, да, четверта класна, а це 242 у вас, да? А є четверта. Я вам четверту, да, а я вам рекомендую четверту, вона така газована.
А, Шаянська 242, є четверта.
Оцю набираєте, нема таких бульбашок, а там набираєте в стакані реально бульбашка і на смак вона дуже смачна. Ну там до 2 годин працюють, а з двох там, ну там графік побачите. Да.